Всім привіт! Ви на каналі Кожному Своє. І сьогодні мова піде знову про пижик. Ви вгадали. Значить, що я хочу зробити? Я хочу поміняти кардан на рульовій колонці. Значить, чому я це хочу зробити? Опа. Чому я хочу це зробити? Значить, дивіться. Чуєте, да? Стук. Що для цього мені потрібно? Перше. Я сняв акумулятор, сняв фільтр, площадку, на якій стоїть акумулятор. Ми бачимо опору. Значить, що я хочу зробити? Вірніше, що потрібно зробити, це відкрутити кардан. Оно він. Можливо, не видно. Сейчас, сейчас, сейчас. Блін. Так, ну я думаю, що ви бачите, да? Ось він. Ось мені треба відкрутити оцей болт. Все. Поки займаюсь цим. Зараз відкрутю. Далі включусь. Все. Так, ну що, я відкрутив болт. Звісно, дуже, дуже неудобно. Ось такий болт з ексцентриком. Це, скажімо, для того, щоб не держати ключом з одної сторони. Він упирається в вал і він не прокручується. Так, тепер йдемо всередину. Так, ну що, ось у нас тут іде, скажімо, сочленення. Ось йде ще один кардан. Тут болт, я вже викрутив його. І тепер нічого не знімає, не викручує руль. Я тільки сняв оцей кожух, можна було не знімати. Ну все, ось так все випало. Ось так знімається кардан. Все, він ось в руках. Так, зараз я подивлюсь, що тут як. Так, ну що, я все зібрав на місце. Значить, не було коли мені все знімати. Який алгоритм дій? На мій погляд, тільки так і не інакше.
Значить, все зняли. Ви бачили, я все витягнув. Кардан витягнув. Вот. Ось. Потім вставлять. Значить, перший варіант. Перший варіант. Вставити сюди в цей кардан цю вісь і той кардан в вал рейки, і потім ставити пильник, не виходить. Другий варіант. Вставити пильник, потім ставити кардан сюди, в цей кардан, саме перше не виходить. Вже я за той вал мовчу. Саме правильна, на мій погляд, послідовність — це витягуємо пильник оцей, потім вставляємо сюди в цей кардан цю шліцеву, потім вставляємо пильник. Пильник перед цим намащуємо маслом те місце, де воно сходиться з кузовом, щоб легше пильник зайшов. Вставляємо пильник. В цей час у вас до відказу вверх вставлена ця шліцева в самий верх. У вас болтається та частина кардану нижня, просто болтається отак. Вставляєте пильник, все. Потім вставляєте в вал рульової рейки, вставляєте другу частину цього валу і все збираєте на місце. Тільки така послідовність правильна. Це щоб не знімати рульове колесо. Ось бачите, я його не знімав. Воно на місці. Все на місці. Промучився, доки цю послідовність вичислив, я промучився десь часа 2,5. Це дуже, я вам скажу самому, дуже тяжко, але це можливо, якщо цієї послідовності притримуватися. Все стоїть на місці. І я вам покажу зі сторони моторного відсіку. Опа.
Все, новий вал, кардан на місці, ніде нічого не стукає, все зажато. Дуже неудобно зажимати, але знизу з ями це було б ще невдобніше. Ну і давайте перевіримо. Не стукає нічого. Все гарно. До речі, ось що з старим карданом. Він, бачите, вже кинув ржавчину. Вже все. Тобто він болтається. В одному місці він підклинював. Тобто, по-любому його ждала заміна. Ось таке було відео. Вибачте, не все сняв, тому що я грязний, як не знаю хто. Ну, дуже неудобно. Але я думаю, я все розказав. Кому потрібно. Ви вже знаєте, як що розбирати. Все, на цьому все. До зустрічі.